Ця виставка, яка має дуже символічну назву «Позивний художник». Адже наші друзі, наші колеги, митці, які змінили пензель, олівець на автомат. Але що саме головне, що не просто змінили, а продовжують творчо, плідно працювати, показувати свою творчість. Адже ці роки війни показали, наскільки культура важлива і наскільки важливо те, що саме за цю культуру борються і відстоюють свободу і незалежність нашої країни митці, художники. Низький уклін, шана всім митцям, всім захисникам, хто сьогодні боронить нашу землю. Слава Збройним силам України!
Для Музею історії міста Києва це велика честь, і ми з любов'ю, з шаною і вдячністю робили цю виставку і відкриваємо її сьогодні, бо в сьогоднішньому дні в цій події дуже багато символізму. Ми відкриваємо її в День Покрови Святої Богородиці, в День захисників і захисниць України, і ми відкриваємо її в Музеї історії міста Києва, бо більшість робіт, які представлені, вони створені киянами, художниками, які, не вагаючись, стали на захист України з перших днів повномасштабного вторгнення. І це є таким діалогом, ми можемо через ці роботи побачити війну їхніми очима. І це, знову ж таки, нагадує нам, що війна триває, якою ціною дається нам кожен день, кожен день життя. Ми схиляємо голови перед тими, хто віддав життя за свободу, незалежність України. Ми дякуємо неймовірно тим митцям, які знаходять сили і продовжують творити, продовжують фіксувати те, що відбувається, бо сьогодні ми можемо бачити і образи зруйнованих міст, пейзажі зруйнованих міст, і світлини побратимів. І, звичайно, що хочеться побажати, щоб покрова Пресвятої Богородиці, вона оберігала кожного з вас, побажати якнайшвидшого повернення до творчих майстерень, до до мистецтва. І подякувати Національній спілці художників України за те, що ми зробили цей дуже теплий, дуже важливий і правильний проєкт з нами. І як Василь Семко написав, кожна робота – це історія, пам'ять і емоція. І дуже, дуже тішу, що з нами є частина митців, які створювали ці роботи. Дякуємо, що знайшли можливість розділити цю подію з нами.
Щиро всіх в першу чергу вітаю з сьогоднішнім святом. Всіх побратимів, посестер, хто воює, хлопці, щиро дякую. Всіх тих, хто поміняв пензель на автомат, але пензель не залишив. Щиро дякую кожному за тепло і любов українського серця. Бо митець, український художник – це не просто про гарно, красиво зроблену річ. Це щось сакральне. Це те, що формує сенс, український сенс. Це те, що надихає, це те, що створює новітню історію, це те, що дає поштовх у майбуття, водночас будучи фундаментом сьогодення. Більше того, я знаю прекрасно, багато наших митців роботами за кордоном являються і певного роду дипломатами, передаючи буття сьогодення нашої боротьби в суспільство Європи, Америки та і світових спільнот загалом. Це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливо, бо це формує новітню не тільки історію, це формує новітнє і майбутнє буття. Пензель художника, особливо художника, котрий працює в окопі, це як перо пророка.
Серед цих робіт є роботи художника, який вже не з нами, і Давіда Чичкана. Я, чесно кажучи, не був з ним особисто знайомий, але в мене теж загинув кум ще в 22-му році під Бахмутом, і якби після цього я, в принципі, це було поштовхом для початку, малювання під час, скажімо, повномасштабної війни. І я зробив от в його пам'яті ці дві роботи. Маріупольська Богородиця і ця п'єта, вони зроблені з тримачів для автоматів з ящиків всередині, і вони якби символізують, що коли ми тримаємось, всі разом, то ми сила. Так що давайте, може, ще раз пом'янемо і Давіда, і всіх загиблих хвилиною мовчання.
Дякую. Завдяки ним ми тримаємося і тим хлопцям, які зараз на лінії зіткнення. Дякуючи їм, ми можемо проводити тут і виставки, і якось занурюватись в таке мирне життя. Так що пам'ятаємо про це завжди. В кожного по-різному складається творчість на війні. До моїх рук потрапили кришки від набоїв, це від ящики, де зберігаються набої від БК. І я почав на них якби малювати, а потім вже, ну, на будь-яких дощечках, що потрапляло до рук, так вже якось.
Ну, у мене трошки по-іншому склалось. Я коли був на фронті, я не зробив ні одного ескіза. Ескізи вже почав робити після третього поранення, коли почалась депресія. І зараз там роблю деякі роботи, сподіваюсь, що встигну зробити і показати. Але теж от, якби раджу всім долучатися до мистецтва. Мистецтво лікує, це правда. Багато хто знав, що я там художник, архітектор, і питали, чому не малюю. Ну, якось, взагалі бажання щось робити там взагалі не було. Тобто мозок, не знаю, заточений тільки було на одне. А коли вже після поранення там проходив реабілітацію, то почав працювати. Ну, це теж мене теж якби врятувало тут вже в цивільному. Зараз проходжу реабілітацію, ну вже не реабілітацію, а ВЛК, і планую повертатися назад.
Тут ще з нами знаходиться Данило Гурін, він реставратор, також видатний митець, який реставрував річвокзал і автовокзал. Вони разом з братом виконували цю відповідальну роботу, і в перший же день повномасштабного вони також долучилися до лав. На жаль, на наш превеликий жаль, Тоха, Антон Гурін, загинув. Давайте його пом'янемо хвилиною мовчання. Це велике щастя, що ми можемо спілкуватися з художниками. Я абсолютно переконана, що це інтелектуальна еліта, тому що небагато людей в нашому спілкуванні може тобі отак от на раз, два, три виділити, що таке готичний стиль, <laughs> що таке класичний. Отак от за 5 хвилин розказати історію мистецтв. І переживаючи в собі все це, вони видають такі шедеври. Ще хотіла додати, що Володимир Гурін також І художня школа, і академія, і аспірантура. Тобто всі люди, які тут наші митці представлені, це сама висока еліта.
Це, скажімо, вже давнішня робота, досить, ще 96-го року. А я тоді ну, якби, цікавився технікою монотипія і зробив таку роботу «Трійця». Що сказати? Ну, зараз на це все дивишся, вже пройшов час, вже трохи переосмислив, можливо, вже і не так робив. Я й зараз не так роблю. Але
Але як трагізм, як сказав пан капелан, якийсь, що пензель <laughs> під час війни, все одно художник є
так.
Пророчив, пророчив, так.
пророчим. Да. Так, друзі, увага! Це Володимир Гурін. Він пішов на війну, коли йому було 59 років. Чому унікальний цей живопис? Володя з таким маленьким етюдничком обійшов увесь Київ і всі місця старовинні, куточки він всі-всі перемалював. В нього, я не знаю, тисячі, мабуть, цих пейзажів, і в цих пейзажах змальовані ті куточки, яких вже немає, їх вже там знищили. Але вони всі збереглися. Володимир отримав київську найвищу нагороду, премію Сергія Шишка. Ну і зараз захищає Київ. Це також Володимир Вакуленко. Він вже трансформував свою графіку, свій живопис в об'ємні форми.
Зроблена ця робота в техніці енкаустика, хто знає, то так. Ну, пробував знайти якісь нові форми, нове вираження таких простих речей, як натюрморт.
Це ти лікуєшся від депресії?
Так, а це вже лікування від депресії. Це якраз це робота цьогорічна, ну, тому вона, видно, така й трошки смурна.
Так, це робота Артема Шевченка. Він архітектор і наш з Юроном син. Пані Вікторія, Артем погодив, я кажу, ми передаємо цю роботу в дар, Поділ. Він каже, з превеликою радістю.
Дякую. Дякую. Ми Артему віддячимо. Допомогу.
Так, це наші хлопці, Вадим Піщерський.
Дякую.
Вони з Хмельницького, але вони теж були на обороні Києва, і тому їх роботи, може, виставка «Позивний художник» була в Переяславі, і ми її так Компактно перевезли сюди. Я думаю, що це вже така традиція.
Ну, постійно ця виставка змінюється, там хтось додається, да.
Ну, трошки додається, змінюється, але мені символічно, що позивний художник — це абсолютно влучно і абсолютно на часі, і
І коли, як не сьогодні, її відкрити?
реалії нашого часу.
Ну, це ікони, зроблені на кришках. І отут от є, от, наприклад, помітки. Це ще такі старі радянські ящики, вони от зроблені по такій технології іконопису, шпуги. Ну, чому вони не те, що радянські повторювали саме цю... Чого вони цю технологію? Не із-за того, що це ікона, а із-за того, що якщо таким принципом зробити, то воно тримається без цвяхів. І тому це рідкісні ящики, я за ними полюю, бо їх вже потім з МДФ почали ці кришки робити. Це кришки, а оце, наприклад, воно нема цього отвору, це дно було цього ящика. Ну, вони розбираються і стають основою для ікон. Це рамка зроблена з тримачів для автоматів зсередини ящика. Ну і коли ти робиш ці роботи, ці ікони, то в певний час щось ти малюєш, ти бачиш образ, який ти хочеш, він якби тебе чимось інтуїтивно ти відчуєш, що ти там хочеш зробити. А буває певний такий момент, що вже сама дошка тебе веде, десь ти потім знищуєш, зішкрябуєш малюнок, тобто проявляєш цю деревину, то воно таке виходить співпраця з дошка з художником, не так, що... І класичний іконопис, коли дошку покривають лівкасом, клеють паволоку, потім покривають лівкасом білу і працюють по білій дошці. Це така класична технологія. Але от в народному, скажімо, більш народних іконах, от в хатніх, що у куті висять, там частіше використовують чисте дерево. Прямо малюють по дереву, і воно якби дихає, і крізь фарбу проявляється дерево. Тобто в мене теж таке бажання, щоб дерево світилось, щоб воно працювало. Не просто біла така основа, а саме дерево, воно дихає, і ці дошки вони теж мали до того, як до мене до рук потрапить свою історію, їх там тягали, переносили, там якісь позаду ще є помітки. І якби я намагався зберегти максимально цю дошку. Теж іконописець. І церкви розписує.
А от ще Костянтина теж однокурсник.
Да, ну, совпадение.
Да. Та ви всі однокурсники, да.
Совпадіння з Сергієм, ми взагалі в один дитячий садок ходили, потім в одну школу і на одному курсі навчались.
Не думаю.
А Василь днями відкрив персональну виставку в Ужгороді в музеї Бакшая.
Угу.
Тому що його частина базується в Чопі, і вони тільки здійснюють виїзди на Донбас, в першу чергу на Суми. І Василь, от що я хочу пригадати під час нашого навчання. Ну, взагалі, поняття тоді воєнкомата і Наома, ну, воно не те, що не корелювалось, а це було просто ніяким чином не могло навіть думки такої виникнути. Тому що, ну, завжди, ну, що наші пацани робили? Ясно, що ховались від воєнкомата, це було нормально. І коли Вася добровільно пішов, він мені зателефонував, він тоді вивіз родину у Франківськ, Франківську область і каже, ну, ти знаєш, я йду. Я прийняв рішення, тому що інших варіантів немає. І сам казав, ну, це для мене настільки змінило свідомість, настільки змінило життя, але в той же час він продовжував малювати. В першу чергу малювати. Він почав робити ці портрети побратимів. У нього була виставка і в Міністерстві оборони, в будинку офіцерів, в Центральному будинку художника. І він постійно продовжує, продовжує, продовжує творити. І навіть у відпустку він їздить до Польщі, де продовжує разом з батьками розписувати православний храм. І буквально 2-3 тижні тому вони завершили черговий, надзвичайно, ну, без перебільшення, фантастичний розпис, монументальний, на багато квадратів. Ну, а з Ваською, як кажуть, ми пройшли етюди, походи, рибалки, ну, напевно, футбол. Ну, це на все життя. При тому було дуже цікаво, ми ходили на футбол.
Так, Костя, так він у Гурина ж, да, вчився?
Ми разом вчились у Гуріна, да, у Василя Івановича.
Ну, ну.
Тобто у мене роза Динамо Київ, у нього роза Шахтера. І завжди задавали питання, а як ви... Ну, ми от так, при тому, що різних, як кажуть, на той час політичних поглядів. Але, тим не менш, щира вдячність, низький уклін.
Бійця Калина, вона з 14-го року. Розкажи про себе, Калина, вона так стоїть скромно, скромняга.
Ні, я знімаю, пані Галя.
Вона інформаційна служба, вона найкращий піарник всього, але вона...
Я знімаю.
Тут є невеличка робота, тому що на цього року вступила до спілки художників, і її творчий шлях, ну, щойно, скажімо, пару років, як отак, от вона знову повернулася до своєї професії. Але вона не ділом, а словом може хоч будь-кого переконати, як треба любити Україну. Пан капелан Мединський, він також у нас член спілки.
Якщо говорити про цю ікону, на перший погляд не завершено, вона така, в принципі, і була, але це поєднання символічно поколінь українців, котрі, як я вже казав, під покровом Богородиці, і ось вона Україна, виборюють Гідну державу. І оце хтось щось зробив в часи козацтва чи княжої доби, хтось щось зробив в часи УПА, січового стрілецтва, а нам залишилося сформувати обличчя, образ України в майбутнє, такої, про котру мріяли всі покоління. От тому воно якось так. Взагалі теж в більшості працюю на артефактах, об'єдную той під якимось таким проектом від руйнації до життя. Те, що першопочатково несло сенс війни, руйнації, смерті, перетворити у витвір мистецтва, котрий же в майбутнє буде нести сенси життя, сенси української культури і самобутності. Матеріали фронтові, вони надають дуже якусь таку, знаєте, цікавинку співдії майстра із матеріалом. Я пам'ятаю, років 3, здається, попросили, бо у Київ, у дзвіницю Печерську, чи не маю я ікони Миколая, бо там же будинок Святого Миколая Олега Топилка, і щоб внизу, де виставляються, щоб покласти ікону Миколая. Я на той момент на базі, ікони я, звісно, не маю, зато я маю фарби. Але є проблема, нема дошки. І я десь бігав із хлопцями, ми шукаємо це базу, ми лише заїхали, ще з Броєрі не приїхали, а треба вже, ще на вчора. І ми знаходимо випадково якийсь ящик, валяється старий, днище вже там зогнило майже, десь хлопці його при цей. Він весь такий, бачите, в мазуті, дошка як з пилорами. От така, але нема ні можливості пошліфувати, бо нема чим не це. Я дивлюся, беру ґрунтовку, хорошу ґрунтовку, спроґрунтував, прийнялося, не дивлячись на те, що там мазута. Я починаю писати і сам не вірю в те, що з того щось буде. Ну от реально, ну от реально нереально. Дивишся, ну вона наскільки груба, жорстка, а часу обмаль. І я став, помолився в храмі, в полковому нашому, і знаєте це. І потім якось так дивитеся, Господь благословив, та й маємо це. Можна і на тому щось зробити таке, що людям сподобається, якщо Господь благословить. Тому, як у нас у горах кажуть, будьмо моцні і тримаймося купи.
І ще зверніть, будь ласка, увагу, абсолютно унікальна експозиція. Нещодавно ми всі прощалися з Давидом Чичканом. І Я коли запитала, вперше, коли мали їхати в Переяслав, Таня каже, в мене немає робіт. А я кажу, як немає? Каже, ну всі розпродані, там одну колекцію придбав колекціонер, іншу колекцію. Я кажу, ну знайди хоч одну роботу. Ну. І я дуже дякую, що ти знайшла можливість. Де ти вже знайшла, кого ти знайшла. І дякуємо, що сьогодні ти разом з нами, і тобі низький уклін. Всі ви знаєте історію, що, Боже, я пам'ятаю цю дитину от з такеньких, і завжди він такий був бунтар, завжди. І коли пішов на війну, він зображував своїх побратимів, каже, це абсолютно прості люди, мені з ними цікаво, тому що це ж ми в своїй художній бульбашці завжди, а хлопці приходять і там вся Україна. Оце дійсно той фронтовий живопис, який має бути в музеях, але я, на жаль, не знаю, чи є він в наших, чи він буде в Українському музеї.
В українському музеї є.
Ну от в Бельгії всі придбали, в Україні не придбали. Олексій Іванюк.
Із родини Іванюків, з Пирятина, Полтавської області.
Розкажи. Розкажи.
Надзвичайно потужна мистецька родина. І батько, і мама, і сестра, і Олексій, і його дружина Наталка Корф-Іванюк. Так само Олексій ніколи не думав, що він піде в Збройні сили, може мати якесь відношення взагалі до армії. Тому що людина, як кажуть, молода, сучасна, креативна, надзвичайно цікавий художник такого більш формального напрямку. Але взяв, як кажуть, до рук зброю, взяв автомат, не вагаючись, пішов захищати Україну. Тому тільки слова глибокої вдячності і шани.
Це робота Давида Чичкана, серія «Стрічки і трикутники». Це робота нашого Сергія Герасименка. Дякуючи тому, що він зараз в перерві між службою, ми маємо таку нагоду в цих виставках бачити його роботи. Це робота Артема Шевченка. Дуже цікаво тим, що він весь час
А листопад.
через этот екран спостерігає за цими будинками, а потім каже, а от тут уже нічого немає. Тобто це якби останній рубіж, ота межа, на якій закінчується, умовно кажучи, мирне життя. Ну, це наш син Артем Шевченко, і ми дуже ним пишаємося.
Ми теж.
А це Василь Самко. Він тричі поранений. Ці його роботи, в нього серія таких робіт, і він представив нам ще от саме ті, що не окопний живопис, а та окопна графіка. Переконуємося, що мистецтво на сьогодні – це найпотужніша арт-терапія.
Ну і зброя ж.
А зброя зброя, тому що коли зараз ми бачимо в Європі, що коїться, яким чином маніпулюють російська пропаганда, і як вони підбурюють уже отак, от, як то кажуть, павутинням ідеологічним вплутали всю Європу, то наші виставки з позивним «Художник» мають рухатись не тільки в часі, а й по всій Європі.
Атмосфера, і експозиція, і виступи, і присутність, вона унікальна, тому що таке виникає надзвичайне єднання емоційне. От, настільки щиро звучать і самі твори, і вислови авторів, що це резонує з надзвичайною глибиною, щирістю. От, і тому ті висловлені ідеї, вони попадають в саму точку, в саме серце. Взагалі виставка при всій різноманітності виглядає як єдиний артефакт. І от оце вражає, така цілісність, тому що посил надзвичайно енергійний, ну, просто зразковий, еталонний.